Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 21 жовтня 2024 року віце-президентка США Камала Гарріс провела зустріч з виборцями у форматі Town Hall в штатах Пенсільванія, Мічиган та Вісконсин. Ми знову ж таки говоримо про великий акцент віцепрезидентки США в бік штатів блакитної стіни, враховуючи те, що ці штати можуть принести перемогу Камалі Гарріс. Якщо вона там перемагає, то вона стане президенткою з результатом 270 голосів виборщиків. Тому така висока активність не тільки Гарріс, а й інших членів її команди. Також на цих заходах була присутня Ліз Чейні, представниця республіканської партії, яка критикує колишнього президента США Дональда Трампа та підтримує Камалу Гарріс. Власне, зараз ми коротко будемо обговорювати основні тези, які висловлювала Гарріс в межах цих заходів, цих зустрічей з виборцями. Розпочнемо з штату Пенсільванія. Вона тут виступала в окрузі Честер. Модераторкою заходу тут була Сара Лонгвелл. І перше запитання було таке: як ви зібрали таку підтримку з боку республіканської партії? Гарріс зазначила наступне: я 6 разів складала присягу дотримуватись Конституції. Є велика різниця між мною та Дональдом Трампом. Нас підтримали 100 республіканців. Тут ще потрібно додати, що усі ці заходи, вони спрямовувалися в бік республіканців, виборців, які розчарувалися в політиці колишнього президента США Дональда Трампа, і, відповідно, вони можуть також допомогти Гарріс отримати перемогу в цих трьох штатах. Друге запитання. Щодо підтримки союзників, Гарріс зазначила наступне. Основа нашої національної безпеки – це армія. Маккейн не поважав Трампа, оскільки останній негативно висловлювався про військових. Третє запитання стосувалося фрази «перегорнути сторінку», що вона означає. Гарріс зазначила, що ми хочемо нове покоління керівництва. Трамп розділяє американців, необхідно впроваджувати зміни до прийняття на роботу за наявності вищої освіти. Тобто вона повторила ту обіцянку, яку зазначала під час попередніх передвиборчих заходів. Далі було запитання від Міллера.
Було зазначено, що витрати на догляд за дітьми та літніми людьми високі, водночас професіонали, які допомагають доглядати як за нашими дітьми, так і за людьми похилого віку, як правило, отримують недостатню оплату праці. Як ви пропонуєте допомогти подолати цю прогалину? Гарріс зазначила, що вона серйозно планує вирішити цю проблему. Я піклувалась про свою маму, коли вона хворіла, і далі вона повторила обіцянку щодо розширення Medicare для догляду за людьми похилого віку. Раніше вона також говорила про цю ініціативу. Далі було запитання від Ешлі Скотт, мені 22 роки. Який у вас, якщо він є, план щодо боротьби з материнською смертністю, яка є високою? Гарріс зазначила, що вона вивчала це питання, коли була в Сенаті і коли вона була і є віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. Ми будемо надавати стимули лікарням та клінікам. Уряд не повинен вказувати, що робити жінці з її тілом. Також Гарріс говорить про зміни в сфері охорони здоров'я, тобто зміцнювати цю сферу. І наостанок Гарріс зазначила, що у моєму кабінеті буде республіканець, нам потрібна здорова двопартійна система. І на цьому її виступ в Пенсільванії завершився, і далі вона рухалася в бік Мічигану, в округ Окленд. Модераторкою заходу там була Марія Шрайвер. Перше запитання було таке від Сесії Борланд. Проблема насилля існує станом на зараз. Багато випадків стрілянини в школах. Якщо ви переможете на виборах і Конгрес буде республіканський, що ви зробите спільно для негайного прогресу у боротьбі зі збройним насильством, особливо в наших дитячих школах? Гарріс зазначила, що у нас була двопартійна група в Конгресі, яка об'єдналась до закону про безпечніші громади. І це хороший крок. Зараз діти навчаються захисту від стрільців в школі. Я підтримую другу поправку Конституції, але нам потрібні розумні закони про безпеку зброї, заборона штурмової зброї і також додаткова перевірка для отримання зброї. Друге запитання було від Мартіна Хауелл, що Сполучені Штати можуть зробити політично, економічно та військово, щоб стримати Росію від продовження війни проти України, одночасно зміцнюючи наші власні інтереси, які стосуються питання безпеки. Гарріс зазначила наступне, що вона була на Мюнхенській конференції в 2022 році і вперше зустрічалась з Володимиром Зеленським за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії проти України.
Сполучені Штати зайняли позицію лідера щодо дотримання міжнародних правил і норм. Тут є велика різниця між мною та Трампом. Він захоплюється диктаторами, він передавав Путіну ковід-тести в момент пандемії. Трамп говорить про вирішення питання війни Росії проти України за один день. Він здався б і змусив здати Україну у боротьбі з агресором, якби був президентом. І якби це було, то Путін сидів би в Києві. Але у нас сформувалась двопартійна підтримка щодо питання України. Якщо Україна впаде, далі буде Польща, наші союзники з Північно-Атлантичного альянсу. Перед Другою світовою війною Сполучені Штати теж були в ізоляції, те, що пропагує Трамп, і це завершилось атакою в бік Перл-Харбора. І, власне, тоді Сполучені Штати були змушені також включатися в Другу світову війну. Тобто тут Гарріс висловлювала плюс-мінус підтримку в бік української держави, говорячи, що за Трампа Україна просто б впала в очах Путіна, якби Трамп був би президентом. І далі було запитання від Курні Кабара Гуза, що ви сказали людям, традиційно консервативним спільнотам, які хочуть рухатись вперед, але відчувають тиск політичного розколу. Гарріс тут знову ж таки зазначила про Medicare, що тут є різні знову ж таки позиції, про економіку можливостей і також закликала формувати здорову політику. Далі було ще одне питання, які три речі ви можете розповісти про себе, яких немає у ваших оголошеннях? Про що ви можете так додатково зазначити, так, свою біографію, свої якісь відомості, щоб це краще познайомило вас з виборцями. Гарріс зазначила, що вона є мати, сестра, хрещена мати, я люблю готувати, я була прокурором. У мене був завжди один клієнт, це громадянин Сполучених Штатів Америки. І на цьому її town hall в Мічигані завершився. І далі Гарріс рухалась Чейн до Вісконсину, міста Вакеша. Модератором тут був Чарлі Сайкс, і перше запитання було таке: чому виборці республіканці мають голосувати за вас, переходячи партійну межу? Гарріс зазначила, що ми спільно любимо нашу країну, ми віримо в наші принципи і ми спільно можемо ці зміни запроваджувати. Друге запитання.
стосувалося Дональда Трампа, так, і їх відношення до колишнього президента. Тут Гарріс зазначила, що Трамп не дає інтерв'ю медіа, він не захотів говорити зі мною в контексті повторних дебатів. І тут Гарріс зазначила, що це його кампанія намагається приховати від цих дебатів. Ось далі були запитання від присутніх виборців. Перше, це від Лізи Брокман, власниці малого бізнесу. Я походжу з консервативно-християнської родини, яка виступає за життя, і я була республіканкою до Дональда Трампа. Що ви думаєте про екстремізм республіканців в питаннях репродуктивних прав? Вона назвала законопроекти від обмеження контролю за народжуваністю до пред'явлення звинувачень у вбивствах за аборти. І як нам повернути ці права жінкам? Гарріс зазначила про те, що Трамп призначив трьох суддів Верховного суду, який скасував рішення Роу проти Вейда, і далі наголосила на захисті репродуктивних прав. Наступне запитання було від Мічел. Ми можемо захистити здоров'я як в контексті соціального забезпечення, так і медичного страхування, не читаючи про зменшення пільг. Гарріс зазначила, що ми повинні захистити соціальне страхування. Трамп за проєктом 2025 хоче скоротити соціальне страхування та Medicare. Хоча ми знову ж таки говоримо про те, що Трамп відкидає цей проєкт, і він якраз говорить за платформою Національного комітету Республіканської партії, що жодних скорочень Medicare та соціального страхування не буде. Ми будемо зміцнювати Medicare, ми обмежили вартість інсуліну до $35, розширення Medicare щодо догляду за людьми вдома. Це вона тут також зазначила. І на цьому запитання були завершені, там ще було до Чейні одне запитання, але ми розбираємо саме ті тези, які висловлює Камала Гарріс. Які висновки ми можемо зробити? Перше, ці заходи були організовані для впливу на республіканських виборців, які розчарувались у політиці колишнього президента США Дональда Трампа. І, власне, це ми зазначили також вище. Це вже не один захід, який організовує Камала Гарріс, щоб отримати прихильність з відповідної електоральної групи. Другий висновок стосується того, що Гарріс відповідала на запитання щодо догляду за дітьми та людьми похилого віку, материнської смертності, проблем з насильством, Із використанням зброї, війни Росії проти України та репродуктивних прав. Ось такий у Гарріс був насичений понеділок. Ми будемо продовжувати відслідковувати її наступні передвиборчі заходи, інтерв'ю і брифінги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!